Всім привіт! З вами Світібіт та я Svitlana Ferenets. Лежить у мене отакий кулончик, я його показувала якось в розпаковці. І лежить він на... Я його не вбирала, він лежить на видному місці. І я все думаю, у мене є матеріал, потрібно щось робити. Потрібно щось робити, я хочу щось робити з цим кулончиком. І в мене виникла така проблема, не проблема. Коли ти знаєш і впевнений, що в тебе багато матеріалу, але ти стикаєшся з такою маленькою проблемкою. Я все ж таки дуже полюбляю робити такі сутуари, да, на зйомному кільці. І от вийшла у мене одна проблемка. Дуже великий бейл і дуже маленьке колечко. Тобто в сірому кольору немає от такого роз'ємного кільця. Бачите? Або замовляти, або міняти бейлик, що мені не дуже хочеться, бо він тут такий запаяний, і якщо міняти, то прийдеться зрізати його повністю, або замовляти. І я подивилася по своїх прикрасах, у мене всі маленькі колечки. Є отаке роз'ємне колечко, ну тут стрази, і воно так само не дуже сюди вписується, бачите, со стразиками. І воно сюди не вписується. До речі, я хочу вам показати, хто замовляє буде такі колечки. Дивіться, я не робила розпаковку, але мені одне прийшло отаке. Бачите? Дівчата робили розпаковку, дуже хвалили, не було ніяких зауважень. І я, чесно кажучи, я отримала посилку, була дуже зайнята, вона прийшла у мене одненька, і я не звернула увагу. І от такий мені прийшов, без стразиків, отут така штучка, бачите, яка ніяка. Ну, тобто це брак. Я не звернулася вчасно, щоб ви не мали на увазі. Робіть завжди розпаковку з відео, тому що навіть там, де кажуть, що немає ніяких проблем, от такі виникають проблемки. Покажу, який у мене ще є матеріал. У мене є такі аметистові намистинки, дуже підходять до цього кулона, прям дуже. Є отакі намистинки аметистові гранені так само. Є у мене от такі, заявляв продавець, що це аметист, але це не аметист, я навіть по ощущениям чую, що це скляні намистини. І меншого діаметру також є. Є ще у мене ось такі красиві, але вони трошки відрізняються по відтінку, вони більш такі Бачите, які лавандові. І зовсім світленькі лавандові також є. Є ще такий браслетик. Це натуральний аметист, він холодний прям. А цей теплий. От чому я і сумніваюсь, бо цей береш, він теплий. І навіть в руках оцей такий зовсім інший шелест, ніж цей. В общем, я не знаю, я в розтеряності. В мене є отакі детальки, отакі коннектори я отримала. Але думаю, якщо їх склеїть між собою, щоб отримати дві петельки зверху і знизу, вони гарненько співпадають, то буде дуже непоганий коннектор, цікавий такий, крупний. Є рамочки. Тобто, я була впевнена, що в мене дуже багато матеріалу, а матеріалу, як вияснилося, немає одного кольця, і в тебе вже виникає от така дилема, що робити. Але стаціонарно, ну, можна зробити стаціонарно, вдягнути його. Я подумаю, я подумаю. Можливо, я зроблю стаціонарно. Я подумаю, кулон дуже масивний, крупний. Побачимо, що у мене вийде. Ну що, давайте подивимося, що у мене вийшло. Вийшов в мене отакий непоганий, як на мене, сотуарчик. Дуже люблю цей колір. Використала я все ж таки маленькі колечка. Я замовила. Чекаю, коли, ну, воно може 2 тижні і прийде, може 3 тижні. І тоді я зможу замінити трошки більшого діаметру. Я вдягнула, і зняти так само можна, але не дуже зручно. Тому я думаю, що якщо я отримаю, тоді вже заміню на трошки більше колечка. Але і так дуже гарно виглядає. Були у мене такі коннектори, схожі по, наче трошки дизайну, да? Трикутничками такими. Склала я на піни такі детальки, намистинка аметиста, потім скляний рондель, через пін вдягнула через колечко маленьке, бачите, потім прикрила пін також маленьким колечком, надягнула далі через маленькі колечки трошки більшенький. Ці скляні намистинки я вдягнула в таку рамочку і також зробила з скляними ронделями і зробила таким от шагом.
Так. І, звісно, що ця прикраса без замочка. І якщо зняти кулон, забрати кулон, то можна вдягати і носити просто як намисто. Можна ось так, наприклад, да, вдягнути, або асиметрію, ну, як завгодно, як вже буде цікаво і як забажаєте. Зробила такі кульчики. На камеру оця намистинка скляна, вона така, наче темна, да? Ну, насправді вона не дуже темна, вона темненька, але ну, ось так ближче. Бачите, який колір? Все ж таки дуже близький до того кулона і дуже гарно, дуже гарно виглядає. А аметистові намистинки на камеру виглядають набагато яскравіше, а в житті вони трошки темніші. От ти дивіться, яка різниця, да? Скло виглядає темнішим, а намистинки натуральні яскравішим. Ось такий в мене вийшов сотуар. Непоганий, мені подобається. Шапочок не давала, дала отакі цікаві, дивіться, проставочні. На кульчики не хватило, якраз хватило на сотуар. Я замовила спробувати, і якраз хватило на сотуар, на кульчики не хватило. Але не хотілося робити коротшим сотуар, тому я зробила кульчики вже без них. Ось така прикраса. І ще у мене одне намисто, яке я маю переробити. Дівчата інколи мені приносять матеріал, просто десь знайшли, хтось віддав, і вони приносять мені: Світлана, може тобі понадобиться, може тобі сподобається, може, я кажу, давай я для вас зроблю. Ні-ні-ні, тобі подобається цим займатися, подивись, що з цим можна зробити. Коли вони мені його принесли, була отака тут застібка, намисто дуже старе, я навіть не зажимала, бачите, оця і оця низки, вони були відірвані. Просто відірвані. Я взяла їх на крючочок, вдягнула, щоб тільки показати, як воно виглядало. Намисто видно, що стареньке. Чесно, я не знаю, що це за матеріал. Можливо, знаєте ви? Скажіть мені, будь ласка, якщо я після переробки узнаю, я вам також скажу. Дивіться, що я хочу зробити. Я хочу залишити їх трирядними, але мені подобається, от де я бачу, наприклад, от щоб було тих три жовтих. Я хочу розібрати їх по кольорам більш-менш. Коричневий до коричневих, сині до синіх і упорядочити. І, звісно, убрати бісер коричневий, можливо, якусь використати бронзову, можливо, фурнітуру. І трошки Його ну, я не думаю, по-іншому я не буду складати. Мені подобається, як воно складено. Воно дуже гарно кольори. Просто спробую їх скласти по кольорам, щоб вони були якби поруч, ці кольори перекликалися. Бо я отут замітила жовтенькі, і мені здається, ще десь я бачила поруч два кольори, і мені дуже сподобалось. Думаю, чому ні? Тому, що в мене вийде, ми побачимо пізніше. Ну, таке. Скажіть, будь ласка, хто знає, що це за матеріал. Ось бачите, воно вже тут на нитки посаталось. Ну, потрібно переробляти. Ой, десь ухожу із камери, вибачте. Потрібно переробляти, тому я зроблю таку. Тут теж ниточка розтягнулась, а може навіть і порвалась. Ну, ви зрозуміли, да? Буду переробляти. Дуже мені подобається, взагалі дуже яскраві. Думаю, буде цікаво. Да, побачимось. Побачимо, що в мене вийде. Намистинки розібрала, помила. І от що в мене вийшло. Не знаю, як я буду з цим справлятися, але вийшло так, <laughs> що деякі все ж таки прийдеться перемішувати. Бо якщо на одну сторону 3 і 3, то залишається 4. Тут 3, 3, получається по 6 на дві сторони, залишається 2. Тут залишається 3. І ось така в мене вийшла математика. Зараз буду синє, зараз буду щось придумувати. <laughs> Повернусь до вас. Ну, дивіться, що в мене вийшло. Вийшла от така прикраса. Отак я склала від бордового, голубенькі, зелені, жовті, голубенькі. Ну, то синенькі були, коричневі. І, до речі, я просто думала, що коричневий на затилок, щоб не дуже сильно було видно, але дивіться, як воно гарно поєдналося з мідною фурнітурою. Бачите, у мене залишилось ще отак я зробила на кінці. От такий замочок з подовжуючим ланцюжком. Поставила я між намистинки мідні гематитові намистинки, вони поблискують, бачите? І я не знаю, як воно само складалося. От кольори вони самі викладалися. У мене залишилося ще три намистини. Одну я втопила, <laughs> коли мила намисто. Но, але мені зараз подобається, воно виглядає набагато краще і дуже гарно блищить, коли ти його вдягаєш.
І мені здається, це яшма. От вже роздивляючись ці камінці ближче, мені здається, що це яшма. Я, звісно, що не буду сильно настаювати, але мені щось так здається. Оці гарні кольори. Я захотіла, щоб вони були всередині. Дивіться, як колишні фасолінки. Пам'ятаєте, як оце була червона фасоля? Ми лущили. Дуже гарні намистинки. Я буду з задоволенням носити це намисто. До речі, дівчата просто кажуть, що інколи не розуміють, що це. І каже, жалко викинути їм, або хтось віддасть, або, ну, звісно, що вони їх не купляють. Якби вони купляли, то вони мені його так не віддавали. Але по якимсь причинам до їх потрапило, і каже, рука не піднімається. Є такий пластик, з яким я не працюю, і мені не подобається пластик, тому я його викидаю. А так, я дуже вдячна. До речі, буду в коледжі, покажу моїй знайомій, що в мене вийшло. Сподіваюся, вона порадується. Можливо, ще зроблю кольчики. Можливо, різно буде темно-сині і темно-зелені, воно не сильно буде замітно, але зроблю пізніше фотографію, може, вставлю. Дуже вдячна вам, що були зі мною. Сподіваюсь, вам сподобалась така переробочка і мої роботи. Залишайтеся зі мною, завітайте до мене ще, може, колись. Всім гарного дня, гарного настрою, гарної осені. До побачення, до нових зустрічей. Па-па!